Ого, Сквідвард! О, це не Сквідвард! Це не Сквідвард, це взагалі не Сквідвард, це якийсь чувак в костюмі. Носферату. О, він вбив Патріка! Губка Боб, якого змусили працювати в нічну зміну, в яку сталося чимало дивних і страшних таємниць. На дорозі додому він зустрів вампіра, який слідкував за ним. Красті Крабс переживав кризис через те, що всі пішли їсти до Планктона. Але саме в цю ніч приїхала якась екскурсія з величезною кількістю риб, яку прийшлось нагодувати. Але потім за Сквідвардом сталося щось жахливе. Його засмоктали в тунель. Привіт, друже, мене звуть Dauross. Якщо ти не зрозумів, що зараз і про що взагалі йде мова, то я тобі розповідаю сюжет минулої частини проходження Губка Боб Нічна зміна. Вже вийшла друга частина під назвою Тунелі, де ми продовжуємо проходити гру в ролі Губки Боба в якомусь паралельному світі всесвіту Бікіні Ботома, де все у горорних фарбах, за нами гониться якесь чудовисько, все з ніг на голову перекручене, взагалі Патрік став якимось бізнесменом з 90-х і тому подібне. І в останній момент, як я вже сказав, Сквідварда засмоктало в якийсь тунель, чи то просто скинуло в якісь печери, які є під Красті Крабсом, і зараз нам потрібно їх, я так розумію, дослідити і дізнатись таємницю цього місця. Що ж не так, чому за нами хтось слідкує і що взагалі в цьому Бікіні Ботомі твориться. Тому обов'язково тисяй вподобайку, раджу також подивитися минулий епізод, він теж вийшов доволі цікавим, він є в мене на каналі. Також підписуйся, якщо ти до цього це ще не зробив, ну і пиши коментарі, мені цікаво буде їх почитати. Ну а мені вже просто руки не терпляться подивитися. Руки не терпляться? Що? Руки чешуться вже продовжити проходження, тому що мені перша частина дуже сподобалася. Окей, як ти бачиш, в виборі частин є нічна зміна і тунелі. Обираємо тунелі, тому що зараз у нас саме ця частина. Я відразу візьму тут перекладач, тому що тут дуже важливо перекласти сюжет. В нас з'явились руки. В нас є руки! Вау! Це серйозно, я тобі так скажу. Так, окей. Я можу рухатись лише вперед і назад. Мишка чомусь ніяк не реагує. Так має бути взагалі? Так, щось дуже-дуже дивне. Чи так не має бути? Секунду, можливо, це якийсь глюк. Ні, це не якийсь глюк. Я не можу ніяк рухати мишкою. Окей, я йду по якомусь тунелі.
Yeesh, these tunnels are tighter than Sandy's cheeks after leg day.
Йо-моє, він ще сказав, що ці тунелі здаються важкими після дня ніг. Щось типу такого. Можливо, я залишу субтитри, щоб було більш зрозуміло. Що цей чуб мені падає постійно, отак от зараз зроблю. Що це таке? О, нормально. <laughs> Знаєш, типу, оп. І все, і все. Ну, а як по-іншому?
Да, отак. Я зараз схожу на якогось вампіра. <laughs> Мені сюди ще ікла, коротше, і взагалі буде ідеально. Окей, не зважайте. Так, ми бачимо тут якісь корали. Ми бачимо тут тунель, світло в кінці тунеля, все, як має бути в професійних горорах. Що ти мені скажеш, губку Бобу? Він одну праву руку ось так підсуває, ліву підсуває. Що це? Ну, ми кудись перейдемо, да, ми кудись прийшли. Що це за місце? Клас, я впав кудись. А!
Squidward, where the hell are you?
Сквідвард, де ти в біса? Він запитав. Що це за звуки були жахливі? Що це за бекдорс якийсь, я не розумію. Я в якомусь басейні. І це все під Красті Крабсом? Серйозно? Дуже дивно. Якісь наче ні, це не стовби. <gasps> Це дірки. Це дірки в підлозі? Це ті дірки в підлозі, які...
I still can't wrap my head around how there's an entire ocean beneath Bikini Bottom. How does that even work? Is it some kind of underwater paradox? Or are we just ignoring the laws of physics at this point?
<laughs> Коротше, він запитує, якого біса ми ж якби в океані, як таке може бути, що під землею є, ну, під океаном є місце без води, ну, щось типу такого. Вот. Тут дірки в нас є, ну, мені теж це цікаво. А можна, до речі, субтитри вимкнути? Ні, субтитри, на жаль, вимкнути не можна. Ну, що зробиш? Доволі простенька гра, доволі по-простому вона зроблена, що я хочу від неї. Так, я бачу якийсь силует. Ні, це не силует, це якісь двері. Погнали у ці двері.
Yippee! Yippee!
Єпі.
Yippee!
Прикольно. <laughs> Єпі!
Yippee! Yippee!
Єпі! Ха! Окей. Додали звук door loading і додали, до речі, екран.
Oh my god, it's pitch black in here. Good thing I grabbed my trusty flashlight before coming in. Don't ask where I was hiding this.
Коротше, він щось типу сказав, що добре, що я взяв ліхтарик, типу, бла-бла-бла. У мене з'явився індикатор мікрофону, і це може значити лише одне. Те, що, скоріш за все, мені прийдеться мовчати. Тому, якщо я десь замовкну в моменті, знай це, що я це зробив не просто так, а можливо за мною зараз може хтось гнатися. І це мене швидкі...
Squidward? Is that you?
Не поняв. Ого, Сквідвард! Ого, це не Сквідвард! Це не Сквідвард, це взагалі не Сквідвард, це якийсь чувак в костюмі. Ти хто такий? Це ти ось той вампір, да? Вампіріус. Відстань, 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 киш, киш. Що сталося? Що сталося? Що ти зупинився? Не зупиняйся, Губка-Бобус. <laughs> Губка-Бобус, що я сказав? Та біжи ти! Біжи, фу, фу, а!
Help me, he is eating my cheeks! Maybe I should Gone to the yellow lights, they might have been safer.
What? Що я тільки що побачив? Він перетворився в Сквідварда? Тобто Сквідвард це... Що таке? Що сталося? What is this? Що сталося? А, чекай. Коротше, через цю воду, яку додали, походу, розробники, оптимізація впала жорстко. Вони вирішили, знаєте, щось новеньке додати в гру. Коротше, у мене знизу є спринт. Мені треба ним якось розпоряджатись файно. Мені треба сюди. Так, окей. Він минулий раз був тут. Я можу сюди пройти, але я не хочу. Я хочу йти вперед. Угу. Бо я Ні, ясно, мені треба було йти все ж таки туди. Не люблю лабіринти. Скільки разів я казав, що я не люблю лабіринти. Так, треба трішечки свою спритність збільшити. Як ця полоска називається? Боже мій, виносливість? Ні-ні-ні, українською по-іншому якось буде. Я вже й забувся, гаразд. Окей. Ой-ой-ой. І знову ця вода! What is this? What are you doing? Що ти наробив? Чи це цей вампіріус щось виробляє таке негарне? Да по-любому цей вампіріус. Да, походу щось провантажилось. Так, де це я тут? Обережно, головне, щоб мене вистачало, якщо що, спритності. Спритність, мабуть, це воно так і називається. Спритність. Ні, мені здається... Я повернувся на... О, халера! Чи то Фредді Фазбер. Через цей глюк я не зрозумів, в яку сторону я дивлюся, і я повернувся назад. Ну, це дійсно якісь бедрумси, типу, бекдорси, щось мені це зараз нагадує, чесно кажучи. Ну, подивимося далі. Тут же є наче історія. Я першу частину скіпнув історію, там ж була якась записка, коротше, а я її скіпнув, я її не прочитав. І там щось розказувалось про того вампіра, що це типу він перетворюється в Сквідварда, і що це наче все підробив Красті... Який Красті Крабс? Містер Крабс, щоб збільшити наче продажі. Щось такого. О, баскетбол. М'яч, прикольно. З ким це я буду зараз грати в баскетбол? Баскетбол, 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 хорош, красава. Проти глюкові окуляри вдягаємо. Ану. Так, добре, все, вдягнув. Глюк скінчився. Можна знімати. Полетіли далі.
До речі, тут є ультри, може тут просто не ультраграфіку поставити, бо мені здається, що через це приколи якісь.
Yippee!
Єпі! Так, я десь непонятно де. Давай підемо вперед.
Yippee!
А, єпі, єпі.
Yippee! Yippee!
Так, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ого, там хтось є. А, це краб. Мені здалося, що це лице цього вампіра. Це якийсь зіпсутий Красті Крабс. Красті Крабс. Чого я кажу на містера Крабса Красті Крабса, я кажу на Крабсбургера Красті Крабс. Плутаю, коротше. Знову ж таки, давай спробуємо поставити quality поменше. Можна якось поменше? Опля. І воно щось не зменшується навіть. <gasps> Все, я повернувся назад на це місце, там до мене був баскетбольний м'яч, коротше. Ну, гра трішечки має, так би мовити, фрізи, тому що, я так розумію, вона тільки-тільки но вийшла, так з печі прям гаряченька, така прям як пиріжечки. Отак. Я думаю, це є, в принципі, нормально. Думаю, з цим можна якось пожити. Мабуть, просто провантажуються якісь моменти і так далі. Гаразд. Там ми, значить, зупинилися на бургеру. Я трішки відійшов назад, бо мені прийшлось заново пройти. Тут немає збережень. Тут у нас є бургер. Я не знаю, може я можу його зжерти.
Full health? Full stomach? No need for that.
Nasty Patty.
Nasty Patty. It might just bite back.
Угу, це зіпсутий крабсбургер, якщо вже про це говорити. Ну, по факту це не крабсбургер, він називається по-іншому. Окей, ми йдемо по тунелям і наче ми поки що не зустріли справжнього Сквідварда. Тому шукаємо його, шукаємо справжнього Сквідварда. Сподіваюсь, що це можливо і нас не з'їдять. Так, я знайшов якусь драбину наверх. Ну, це хороша ідея. Питання лише в тому, <laughs> чому він не засихає. Він ж типу губка. А тут, я так розумію, немає води. Ого, що це я знайшов? Що це за супертехнології в Бікіні-Ботомі? А? Нащо мені взагалі м'яч? Нащо я взагалі тримаю м'яч? Який сенс мені від цього м'яча? Поясніть мені, будь ласка, є в ньому якийсь сенс? Давай його викинемо поки що. О, туди вниз, все, щоб не втикав.
I guess I'll need more of these to make my escape.
Ага, щоб мені вийти, мені треба знайти 8 ось цих електричних зарядів якихось. Тобто баскетбольний м'яч мені ще знадобиться. Окей, зрозуміло. Тоді мені треба йти сюди далі. Так, чи я прийшов звідси? Я не розумію, звідки я прийшов. Мені хтось підкаже, звідки я взагалі прийшов. Я сюди йшов, я сюди звідси вийшов, чи я сюди зайшов, коротше. Це що, типу, як Слендермен, треба зібрати 8 записок, тільки в цьому випадку треба зібрати 8 ось цих зарядів. Так, чому я йду повільно? Поясніть мені, мені це не подобається. Так, все, вже не йду повільно, вже йду нормально.
Я йду прям швидко. Але тут нічого не кінчається. Я бачу якийсь тунельчик ось тут, в кінці. Що це таке? Якийсь квадратик. Я йду до цього квадратика. І я сподіваюсь, мене там не зжируть якісь чудовиська непонятні. Мені це не буде подобатись взагалі. Ану, ану, ану. Давай, йди швидко. Ага, це просто якийсь тунель. Мені здається, я звідси прийшов. Мені здається, я звідси прийшов. Знову ж таки, мені треба мапу. На М немає мапи? Ні, немає мапи. На що я сподіваюся, в принципі? Що була мапа в доволі непроробленій грі. Походу, коли червоний, точніше, жовтий напис спритності, походу, воно не можна бігати. Типу, чи що, бо я тільки що не міг бігати.
Yippee!
Єпі! Не знаю, на що мені той м'яч, але я з ним ношусь, як не знаю з чим. Як за яйцем. Давай наліво в цей раз підемо, може тут є щось цікавеньке.
Yippee!
Сподіваюсь, не щось, що мене з'їсть. Так, ага, ні, я все ж таки все рівно повернувся до цих сходів, і тут далі є прохід ось такий. О, твою ж бляха дивізію, ти на що мене так лякаєш, дурбецело? І куди мені зараз тікати? Ти мене зараз розлючить, куди мені тікати?
Help me, he is eating my cheeks! Maybe I should have gone to the yellow light, they might have been safer.
Серйозно, я йду з самого початку? Ого! Оце моцно, звісно, це моцно. О, я знайшов другу цю штучку. Так, забираємо. 2 з 8, готово. Все ж таки, коли я помираю, вони залишаються. Ось це. Ще одна зіпсута булочка з крабсбургером. Булочка з крабсбургером. Це що таке? Це як булочка з сосіскою. <laughs> Чай, бутерброд і тільки булочка з крабсбургером. Так, ну я вже тут наче пробіг доволі багато. Ось тут я не був. Стоп, тут відкрилося? Я цього не пам'ятаю. Я цього не пам'ятаю, воно відкрилося, секунду. Я реально, я пам'ятаю, як я робив ось цей прохід наверх. Я це точно пам'ятаю, але воно відкрилося. Зараз знову з'явиться ця чупакабра. О. Nice. Не знаю, хто це такий. Добрий день. До побачення. Я не хочу, я з тобою не дружу. Коротше, цей чувак мені нагадує когось. Ось цей вампіріус. Блін, тільки кого? Ну, харе. Харе, якби ж то лише не ці фрізи, це було б нормально все. І здається, мене зараз хаває. Да, мене зараз хаває. Да, він мене схаває. А, чекай, я можу обійти отак. Секунду, я його обійду зараз.
Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Ай, больно. Та що таке? Чи він так швидко бігає?
Help me, he's eating my cheek!
А, дивися, коротше, це ж цей лисий вампір, як його звуть?
Weird parties, but this is next level messed up.
Як його звуть? <laughs> Ну точно не цей із сутінок. <laughs> Точно не цей. Як його? Чути? Недавно фільм виходив українською. Носферату. Носферато. Вот. Це ж не ще цей вампір. Чи це інший? Не знаю, коротше, але я вже зібрав 3 штучки, мені залишилось зібрати ще 5. Це не так важко, як здається, але цей гівнюк не дає мені нормально. Не дає мені нормально все це діло зібрати. Він на кожному шляху. І найнеприємніше те, біса, що мені приходиться кожен раз повертатися з самого-самого початку. І це не дуже прикольно. Я знайшов якесь кільце для баскетболу. І мені здається, що ось там от, біля цього кільця мені треба скинути цю штучку енергетичну. Я не знаю, треба пробувати, мабуть. Ано. Чик. В мене вийде? Да, в мене вийшло, чудово. Погнали 4 з 8. Це вже, я вважаю, прогрес. Но після кожного цього на мене нападає цей Носферату. Ну, будемо називати його так, коротше, Носфератум. Чи Носферату. Чесно, вже не знаю. Вже не впевнений. Так. Ну тут просто одна тільки ця штучка і все, більше нічого нема. Окей, тоді гайда походимо тут по бокам, бо тут прям дуже великі місцини, прям якісь басейни, тут, походу, хтось купався, або хтось зливав, не знаю, воду. Або це запаси питної води Красті Крабса. Капець, коротше, ось ці штуки, вони розкидані по факту по всій дорозі, якій я йшов. Можливо, мені вже цей м'яч не потрібен. Уявляєте? Тобто, по факту, вони можуть бути будь-де. Ну, я сумніваюся, що вони можуть бути прямо в воді, бо таким чином вони ж би зламалися, якби вони були в воді. Тому мені здається, що вони мають бути десь на... Так, тут наче я ще не був. Якісь колони тут є. Якісь... Ух ти ж, твою ж дивізію, що це? What is this? <laughs>
Stop playing with the flashlight. I didn't bring extra batteries, you know.
Геракл якийсь, чи що це таке? У нього тут закрито фіолетовою мушелькою його дорогоцінні причандалики. Ну, щоб ми не бачили, поняв? Капець. <laughs> Сховались так? Ну тут холодно, тому й не дивно, в принципі, що вони сховали.
Patrick?
Що за виу? Що за виу? Що за виу? Я не чую, ти де? Виу? Ззаду, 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 я десь пропустив Патріка. Патрік! Носферату! О! Він вбив Патріка! Він вбив Патріка! Халєра ти! Недороблена! Ти нашого вбив Патріка? О, ще одна штука. Клас. Залишилась остання. Остання батарейка лишилася, я зможу звідси втікти. Добре. Домовились. Мені здається, треба назад. Я ще не був в одному місці. Так, мені небезпечно тут ходити. Тут тільки що Патріка кокнуло, а його скинули? О, да, скинули. Блін, Патрік. Патрік, Патрік! Патрік, ні. Вони замочили Патріка. О, халера. Жесть, о ні, Патрік. Патрік, ні. Як я міг тобі допомогти, Патрік? Жесть. Він мочканув Патріка. Ти халера така. Я, до речі, фільм не бачив. Я Носферату фільм не бачив, хотів піти. Але щось я передумав. Не знаю чого. І, можливо, <laughs> я правильно зробив. Якщо там таке творилося. Так, що тут? О, остання! Все.
Let's escape! The door upstairs must be open now!
Да, він сказав, пора тікати, скоріш за все, ці двері мають вже відкритися. Окей, ну зараз тільки мене, звісно ж, розлючить, бо самі розумієте, така якась непонятна штукенція твориться. Аномалії, аномалії. Так, тепер треба якось звідси звалити, знайти вихід. Наче ось тут. Вот, ми сюди прийшли, да, там у нас Геракл з закритим цим. Тепер мені треба, значить, звалити от сюди. Головне, що він мене зараз там не зустрів, бо буде мені халера хана. Треба... Так, заглючу, нормально. Зараз воно розглючить, і ми спокійно спробуємо швидесенько пробігти, щоб нас ніхто тут не зажав. Тихо, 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 швидко, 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 швидко. Прикол зараз стоїть біля дверей. Да, відкрилося. Його немає, погнали. Хух, ми втікли з цього тунелю.
Maybe it was all just a dream, huh? Thank you for playing Chapter 2.
Все?
More is coming soon.
Chapter 2.
Just give me a little Break, please.
Він сказав, типу, що дякую, що пограли в другу частину. Продовження буде, тільки дайте мені, будь ласка, перерву. Окей, що я можу сказати? Цікаво, єдине, що я поки що досі не розумію нормально сюжету. Там наче треба було якусь записку прочитати, я її не прочитав. Можливо, ми десь повернемося до неї, можливо, я її десь зачитаю, або ви мені розкажете в коментарях, що буде теж дуже корисно. Я хочу дочекатись третьої частини, бо мені більше подобається ходити по Бікіні Ботому, там, наприклад, зайти до Білочки, я вже не пам'ятаю її, Сенді звали. Зайти до ще когось, наприклад, додому до Патріка, хоча, мені здається, Патріку вже хана. Або це була ілюзія, до Красті Крабса, до його дочки і тому подібне. Цікаво подивитися все це, як виглядає в цьому сеттінгу. По тунелям прикольно, звісно, хорорно, щось мені нагадує Слендера, до речі. Але все ж таки хочеться ще більше по локаціям самого ігри походити, самого мультика походити, точніше. Якщо тобі сподобалось, обов'язково підписуйся на канал, тицяй вподобайку, тому що, ну, як дивитись відео без вподобайки. Також пиши коментарі. Вони мені піднімають настрій і роблять мене щасливішим, тому, ну, чому б не зробити мене щасливішим, правильно? Правильно. Не забувай, що в мене є мерч, який ти можеш замовити в описі, там інстаграм-сторінка, можеш подивитися, є прикольні брелоки, є не піни, а ось ці значки. Чашки, на жаль, вже закінчилися, але якщо буде багато людей, які захочуть купити, то я, можливо, зроблю останнє передзамовлення чашок в цій, так би мовити, колекції весняній. Ось так. А далі буде більше чогось цікавого. Тому дякую тобі за перегляд та до нових зустрічей. Бувай!